І вже Олена Морозова розповіла, що у нас буде дійсно.
Пообіцяла.
Олег Костянтин Грубич пообіцяла. Так воно і є. Костя зараз знаходиться 320 кілометрів від Києва. Це місто Брацлав, Вінницька область. І цього разу він, знаєте, не такого якогось там маленького крафтового виробника знайшов, а це ціла громада, ціла етнічна релігійна громада, яка руками, роботу руками прирівнює до служіння Богу.
Так, значить, це об'єднання не лише етнічних євреїв, але й однодумців інших національностей. Їх якраз об'єднує спільна справа, крафтові сімейні виробництва, волонтерство та збереження історії євреїв Брацлава. Цікаво? Зараз більш детально розкаже Костянтин Грубич, тому дивіться.
17-річна Марія вміє варити мило, складати з нього букети і заробляти на цьому. 15-річний Андрій випилює з дерева форми, на яких згодом випалює малюнки. Робота ця не лише для задоволення, а й для прибутку. Сергію вже за 40, і він має інше прибуткове хобі – виготовляє і продає вироби з артбетону. Усіх цих людей об'єднують щонайменше три речі: мала батьківщина, містечко Брацлав на Вінниччині, статус крафтових виробників і, врешті, етнічна приналежність – вони євреї. Усі вірять, що вміння робити щось руками, а потім ці речі продавати, у них вроджене.
У мене бабушка єврейка. Ну, мені всі говорять, друзі, сім'я, що я прям кров в мене тече їхня. Я люблю щось придумувати нове, виготовляти.
Брацлав знайомий кожному іудею у світі, бо він є колискою так званого брацлавського хасидизму, що є однією із течій іудаїзму. Засновником його був один з найвідоміших цадиків Ребе Нахман із Брацлава. Тому тут досі нащадки колись численних хасидів плекають своє релігійне коріння. А у єврейській традиції праця має святий характер, вона є способом служити Богу.
У нас багато молоді єврейської стали займатися так, як займались колись і шиттям, і дерев'яними поробками, і в'язанням цих кошиків. Ну, все, от я думаю, що це дуже доречно і це потрібно для нашої України. Ми дуже любимо Україну.
Єврейська громада Брацлава утворена чверть століття тому. Вона об'єднує не лише етнічних євреїв, але й людей інших національностей, які просто дружать і підтримують один одного. Яскравий приклад – заступниця голови організації Фаїни Баєк Ніна Павлічук.
Я Друг <laughs> єврейської громади. Ні, ні.
Ви українка.
Я українка.
Пані Ніна ще й затята крафтярка, плете гачком мережива та має з цього ще й комерційний зиск.
Хочу згадати свою вчительку, яка навчила мене от цієї всієї роботи. І вона була єврейка. Я хочу згадати Соня Єфімовна Файн. Шкода, що її вже зараз уже немає з нами, але я завжди буду їй вдячна, тому що вона мені дала шматочок хліба у руки.
А ще пані Ніна вправно готує хали, тефтелі у вишневому варенні, форшмак та інші єврейські страви і пригощає ними туристів в імпровізованому кафе єврейської кухні.
Приїжджають до нас туристи, вони замовляють нам дід, щоб розказував історії, все, і замовляють нам кухню. І, звичайно, ми так заробляємо собі на життя.
Через кілька дворів від хати їдальні вже під час повномасштабного вторгнення активісти облаштували історико-етнічний центр євреїв Брацлава. Колись тут жила самотня старша жінка. Після її смерті спадкоємці, котрі живуть в Ізраїлі, заповіли обійстя з хатою єврейській громаді.
Вони кажуть, забирайте цю хату, ми просто віддаємо вам, даруємо. Я кажу, я ніколи не продам на громаду. Ми зробимо музей. Це не спонтанно виникло, тому що Брацлав – це зародження тут брацлавського хасидизму. І тут велике паломництво. До речі, навіть війна, і вони круглий рік їдуть.
Самотужки за допомогою місцевих благодійників, серед яких більшість українці, у занедбаній хатині зробили капремонт.
І це в нас така задумка, щоб зберегти історію євреїв Брацлава.
В окремому приміщенні активісти облаштували музей ремесел.
І зберегти оцю ізюмінку ремесла ми вирішили теж достроїти музей, і щоб бачили, чим займались євреї.
Щоб побачити ремесла не у музеї, а в реальності, ми вийшли на вулицю. Біля помешкання Сергія Костика звертають на себе увагу дерев'яні діжки, що насправді не дерев'яні, а бетонні.
Це називається арт-бетон, робота з арт-бетону. Значить, робиться каркас з проволоки, потім накидається один слой, потім другий слой, потім третій. На третьому слойові вже ми починаємо формувати фігуру.
Вдома своїх виробів у Сергія обмаль, майже все виготовляє на замовлення, яких не бракує. Зараз для душі майстер виготовляє античний куточок на подвір'ї, бо хоче створити біля хати куточок раю. Хоча на справжній землі обітованій у нього є рідна людина.
Син в Ізраїлі воює, а дочка тут в мене вдома.
В Ізраїлі воюють?
Да. У мене гражданство Ізраїля, в нього.
А що ви в Україні?
Тому що жінка хоче бути в Україні, і я хочу бути.
А це вже інші композиції, не з арт-бетону і не з живих квітів. Ці букети з мила. Кожен такий коштує 200 гривень і більше. Їх виготовляє Марія Боб разом із мамою.
Крім мила, ми займаємося, ми робимо бомбочки для ванни, ми робимо гіпсові кашпо також такі. Ми робимо шампуні тверді, скраби для тіла, букети з лент ми також робимо, з метеликів, з сілені, це така пушиста проволока.
Начебто немає нагальних потреб заробляти старшокласник Андрій Коваль. Праця з деревом для нього поки що для задоволення.
Дерево – це такий унікальний матеріал, який використовується як для корисних речей і для красивих речей.
Проте єврей завжди подумки шукає способу заробити. Андрій не виняток.
Продавали один виріб, який дуже хорошо лакований, тобто стійкий, естетичний, тому, мені здається, це дуже хороший, якби, продаж цих товарів.
Очевидно, що різні таланти мали і предки цих людей. Колись вони складали велику і знамениту на весь світ єврейську громаду Брацлава. У їхній культурі, як і в українській, є велика повага до всіх видів праці, незалежно від того, чи це робота ремісника, селянина чи торговця.
Так, дійсно, раніше було дуже багато єврейських поселень по всій Україні. Часто у великих селах були і синагоги, але з приходом радянської влади, звичайно, все змінювалося і в першу чергу руйнувалися, звичайно, і костели, і синагоги.
Так. Всіх виганяли. Угу.
Ну і вже ми знаємо, що навіть церкви палилися.